Заходьте, заходьте. Стоп, то скажіть детальніше. Ви в домі тому жили, да? Ну да. То він цілий, так? Ну да, цілий. Стоп. Наше селище валиться, мають нас в місто відправити. Да? Да. Да, ви гроші. То, то нам допомогу мають. Блять. Так. Блін, ну що тут так? Ти хватить? Блін, ну блін, ну задовбав же він. То. Ну, блін, ну що тут так? Е, слухайте. Тоді. Ми вже пішли, дякую за чай, за все. Угу. Ідем, хлопці! Ідем! Додому. Зараз за нами прилетять на вертольотах. Правда, класно? Ну да. Ідем. Що ж, привіт. Це я, Ваня. Ми почин... Це остання серія по виживанню лісному особняку. В лісному особняку. Що ж, серій знялося. Ну, скільки, не знаю, скільки ця вже остання серія. Я знімаю, ну, це лісний особняк. Вибачте, що в останній серії щось, що за ті звуки, це мій тато, блін, сверлить, задовбало. Неможливо відео познімати з нього, та йо-моє. І давайте говорити про інше, так. І багато ідей в мене було. От, от, от я зробив босів, яких я там вбивав.
Там, там, там в останніх серіях я вбивав Джоні вбивцю. Ну, ви, напевно, знаєте, з одного там кіна є такий пацан. І я і його поставив, ну я типа то він, і я з ним бився. Жорстко там було. Е, ну, деякі мої відео понравилися деяким пацанам. Писали: "Вау, крутое відео". Там. Ну, і я, і, друзі, будь ласка, поставте за всі відео лайки, якщо вони, якщо ви, якщо вони вам сподобалися. Також підпишіться на мій канал. Так, і так розказую далі. Я от знімав от, от зі, я це зі своїм другом Вітєю. У мене є друг, його звати Вітя. Я там якій-то четвертій то серії там знімав. Ну, не з ним знімався, а там поставив жителя, типу то Вітя. Ну, типу його там захопили і таке. Його, його там посадив в тюрму там поборники, ну інколи він йшов, і його викрали, викрав ілюзіоніст і хотів вбити і зробити його там з прислужником, багато що чого. І я, і я врятував його, ну і так. І, і ми пішли, і Макс до нас, ну, прийшов там. Ну я, ну, я там вбив Джоні вбивцю, і ми селище застріли, і, і власника цього дому застріли, який вже фермером став. Ну що ж, друзі, з вами вже прощаюся. Прощатися буду. Я думаю, що нормально все получилося. Ну що ж, друзі, пока. Пока-пока.